Добрий вечір. Зараз у нас 16.11.16 року. Ось так. Зараз подивіться, як люди у нас ходять в Вішенках. Подивіться, оце блядство. Скільки живуть вони, блядь, не бачать. Ніхуя. Капець. Оце отак. Якщо захочеш пішки вийти з Вішенок, треба ось тут між заборами пройти. Опа! Пролізли. І далі йдемо. Суки, блядь, щоб ваші діти, блядь, по всій дорогі так ходили, блядь. Як ось ми зараз ходимо. І люди тут ходять. Оце отак вони забезпечують нам прохіди такі собачі. Зараз ось машина їде, якраз подивитесь. Якщо тут людина може пройти. Ну, тут з цієї сторони зовсім нічого нема. Ось так у нас село, ось така у нас ганебна влада, яка думає про людей ось яким чином. Банду геть, що тут не удіє. <laughs> Акбар Айдар.